Ну і далі поговоримо про те, який є план у нашої країни в контексті завершення війни. От, зокрема, план А – закінчити війну цьогоріч, а план Б – 120 мільярдів доларів. Адже саме стільки коштів потрібно Україні, аби воювати цілий рік. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на спільному брифінгу із президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Більше заяв дивіться далі.
Президент України Володимир Зеленський і президент Європейського парламенту Роберта Мецола. Заява президента України.
Дорога Роберто, дуже радий вашому візиту. Ви завжди у нас дуже бажаний гість, пані президенте. Шановні журналісти, сьогодні ми дійсно дуже раді бачити в Україні з візитом пані президентку Європарламенту. Це вже четвертий візит Роберти Мецоли в Україну під час війни. Роберта була серед перших, хто відвідав Україну після початку вторгнення. Загалом Європарламент та пані президентка завжди послідовно підтримують нашу державу, нашу незалежність, наш суверенітет і наших людей, безумовно. Я хочу за це подякувати, Роберта, тобі особисто за твою таку велику увагу до України. Ми однаково сприймаємо ситуацію зараз. Захист України – це захист Європи, допомога Україні – це допомога Європі. Росія завжди ставилась з презирством до об'єднаної Європи. Росія ніколи не вірила, що саме Європа може бути сильною. І цими роками разом з усією командою Європи, з багатьма європейськими лідерами ми довели, що Росія точно помилялась в такому ставленні до Європи і до європейців. Важливо, що Україна тільки додає Європі єдності, сили, впливу на глобальні справи. Зараз ми бачимо, як перебудовуються відносини між Європою та Сполученими Штатами Америки, як Європа вибудовує свою нову позицію у глобальних справах. Важливо, щоб і надалі Європа залишалась глобальним суб'єктом, глобальним захисником свободи і людських прав. Ми це забезпечимо всі разом, я в цьому впевнений. Сьогодні ми з Робертою обговорили ключові теми, які є між Україною та європейськими інституціями. Вдячний за підтримку перемовин щодо вступу України в Європейський Союз. Ми робимо те, що обіцяли, і зі свого боку ми дуже розраховуємо, що Європейський Союз, лідери Європи будуть виконувати свою частину роботи, те, що стосується саме кластерів. Ми розраховуємо на відкриття першого кластеру якнайшвидше та одноголосну підтримку цього рішення всіма державами-членами Євросоюзу. І дякую за те, що Європарламент принципово нас в цьому підтримує.
Також цінуємо, що в Україні запрацює Офіс Європейського парламенту. Це посилить координацію між нашими парламентами, парламентом України і Європарламентом. Важливо, що Європарламент завжди послідовно підтримує санкції проти Росії за цю війну. І дійсно багато значить лідерство Європи у відповідних питаннях. Ми очікуємо на прийняття 19-го пакету санкцій Євросоюзу. Ми розраховуємо, що однією з основних мішеней санкцій будуть саме російські енергоресурси та інфраструктура торгівлі ними, але також і російський банківський сектор та різноманітні схеми обходу санкцій, які використовує Росія для фінансування війни. Предметно обговорили, як надати більше європейськості позиціям Словаччини та Угорщини, які поки що мають певну залежність в енергетиці від Росії. Ми розраховуємо і на відповідні санкційні кроки Сполучених Штатів Америки. Путін має відчути, що його намір продовжувати війну, продовжувати удари, зокрема переносити дестабілізаційну активність на такі країни, як Польща, Румунія, що все це буде означати біль для Росії. Якщо Росії не боляче, вона воює. Вони повинні відчувати більші економічні, більше політичні і інші втрати, щоб ми нарешті змогли наблизитись до миру. В цьому контексті говорили і про російські активи, які мають значно ефективніше і оперативно допомагати захисту від російської агресії та відбудові України. Говорили також і про такі безперечно вагомі соціальні речі для нашої стійкості, як будівництво укриттів. В деталях сьогодні я говорив з Робертою: укриття для наших шкіл, для дитсадочків, для університетів, укриття для людей, для укриття для лікарень. І ми розраховуємо на підтримку Європою нашої програми безоплатного харчування для всіх дітей в усіх школах України. Ми розраховуємо, що ЄС буде також предметно з нами у цих питаннях, і дякуємо всім, хто нам допомагає. Дякуємо дуже, Роберта, тобі особисто. Ще раз слава Україні!
Заява президента Європейського парламенту.
Thank you very much. Good afternoon.
Дуже дякую, доброго дня.
Thank you, President Zelensky, for a very good meeting, for your courage and for inspiration that you have shown to Europe and the world.
Дякую, президенте Зеленський, за дуже хорошу зустріч, за вашу сміливість і за натхнення, яке ви показали Європі та світу.
I'm really honored to be back in Kiev today, and I know that you see this as a sign of the European Parliament's continued support for Ukraine, for all the people here still fighting.
Для мене справді честь бути знову в Києві сьогодні. Я знаю, що ви бачите це ознакою триваючої підтримки Європарламенту для України, українського народу, тих людей, які досі тут борються.
I also had the privilege today to visit a school in Bilohorodka with the First Lady.
Я також мала привілей сьогодні відвідати школу в Білогородці з першою леді.
I saw there firsthand First of all, the impact of how EU funds can translate in making the lives of Ukrainian children safer by the building of shelters.
Я бачила На власні очі там, насамперед вплив того, як європейські кошти можуть перетворитися на
And there your point you made, Volodymyr, about the shelters is well taken, and I will take this with me to make sure that we play a full part in helping you, and also how nutrition can help in bringing up our children, and your model in this country could serve a model for all of us.
більшу безпеку для українських дітей шляхом побудови укриттів. І ви сказали про укриття, Володимире. Я забираю це з собою звідси, щоб впевнитися, що ми зможемо повноцінно вам допомогти в цьому вимірі. І також щодо того, як харчування може допомогти вашим дітям та бути моделлю для всіх нас в Європі.
I'm also here as we see that Russia continues its ruthless attacks on civilians and civilian infrastructure.
Росія продовжує свої безпощадні атаки по цивільних та цивільній інфраструктурі.
In fact, in the last weeks, they have also targeted the government building and the European Union's delegation building here in Kiev.
І останніми тижнями вони також вдарили по будівлі уряду та будівлі місії ЄС тут, в Києві.
Russian drones have also violated Polish and Romanian airspace.
Російські дрони також порушили польський та румунський повітряний простір.
Innocent people, innocent Ukrainians keep paying the price of Russian imperialism and aggression.
Невинні люди, невинні українці продовжують платити ціну через російський імперіалізм та агресію.
But my message here is to absolutely assure you that Europe will not back down in its support to Ukraine.
Але мій меседж тут – це цілковито запевнити вас, що Європа не відступиться від своєї підтримки Україні.
As I said in the Rada this morning, you will never walk alone.
Як я сказала у Верховній Раді цього ранку, ви ніколи не будете йти на цьому шляху одні.
We will only grow stronger in our resolve, and we will grow stronger in our support.
Ми будемо тільки посилювати нашу рішучість і нашу підтримку.
Together, we can prove to Russia that their actions will not go unanswered.
Разом ми можемо довести росіянам, що їхні дії не залишаться без відповіді.
And this, together we will do to ensure a deterrent, to ensure peace.
І разом ми будемо робити це, щоб стримувати їх і забезпечити мир.
How do we do this? We will continue, first of all, to weaken Russia's war machine through coordinated and strong sanctions.
Як ми це зробимо? Насамперед ми будемо продовжувати послаблювати російську воєнну машину через координовані та сильні санкції.
In fact, we are working on the 19th package of sanctions as the negotiations continue.
Ми зараз працюємо над 19-м санкційним пакетом.
We will boost our humanitarian, military and diplomatic support for Ukraine, and we will further intensify our cooperation with international partners and invest in Ukraine's own production.
Переговори продовжуються. Ми будемо нарощувати нашу гуманітарну, військову підтримку, економічну підтримку для України. Ми посилимо нашу співпрацю з міжнародними партнерами та будемо інвестувати у власне виробництво України.
We're also committed, and we're coming close to making it, to move away completely from Russian oil and gas, and to look for reliable and secure partners as we also tackle Russia's shadow fleets.
Ми також готові і ми наближаємося до того, щоб втілити це в життя, щоб цілковито відійти від російських нафти та газу, знайти надійних та безпечних партнерів. І ми також б'ємо по російському тіньовому флоту.
This is how we move closer to peace, a peace we all want to see and that we have all worked so hard for.
Ось як ми можемо наблизитися до миру, миру, який ми всі хочемо побачити і заради якого ми всі так важко працюємо.
But let me also be clear, this peace must be permanent.
Але дозвольте мені також чітко сказати, цей мир повинен бути постійним, він повинен базуватися на справедливості, на гідності.
It must be based on justice and on dignity. It must be peace that respects Ukraine's sovereignty and independence.
Це має бути мир, який поважатиме український суверенітет та незалежність.
Nothing can be decided about Ukraine without Ukraine.
Ніщо не може вирішуватися про Україну без України.
We have stood with your country when the first bombs fell, and we have never left, and that's why we will remain by your side, dear President Zelensky, until peace returns, until it takes place right Fully in our union and beyond.
Ми були з вашою країною, коли перші бомби почали падати, і ми ніколи не відступилися від цієї підтримки, тому ми завжди будемо поруч з вами, дорогий президенте Зеленський, Будемо з вами аж до того моменту, коли ви займете своє чільне місце в нашому союзі і після цього.
The time has come to move forward and to finally advance on your bid to join the European Union.
Але ми повинні рухатися далі і, зрештою, нарешті просунутися у вашому процесі доєднання до Європейського Союзу.
On this, the European Parliament is absolutely clear.
І тут Європарламент абсолютно чіткий.
Your future is Europe, and that is part of the necessary security guarantees that your country needs, but also that Europe needs on this continent.
Ваше майбутнє – це Європа, і це частина необхідних безпекових гарантій, яких потребує ваша країна, але яких також потребує Європа на цьому континенті.
Let me finish by also complimenting what the President said and announcing that as another symbol of our unwavering commitment, we have just inaugurated the opening of our new representation here in Kiev, right in its heart.
І дозвольте мені завершити, висловивши, анонсувавши те, що символом наших зобов'язань це те, що ми буквально завершили відкриття нашого офісу тут, у Києві.
We wanted to bring Europe closer to the people of Ukraine.
Ми хотіли зробити Європу ближчою до народу України.
It will be the European Parliament's voice directly on the ground, working with you, listening to you, and supporting you on your path to peace and membership.
Це буде голосом Європейського парламенту тут, на землі, безпосередньо слухати вас, працювати з вами, підтримувати вас на шляху до миру та членства в ЄС.
Переходимо до частини запитань та відповідей. Перше запитання, будь ласка, Укрінформ.
Tatiana Pasova, Ukrinform. My question is to President Metsola.
Моє запитання до президентки Мецоли.
In context of EU membership process of Ukraine, can the European Parliament influence on position of Hungary and Slovakia, who reject opening even the first cluster?
В контексті членства процесу набуття України членством у ЄС, чи може Європейський парламент вплинути на позицію Угорщини та
Is there any mechanism or something else?
чи є якийсь механізм, чи щось інше?
Thank you very much.
Дякую.
Thank you. I would rather look back to what we have achieved with all member states together.
Дякую. Я би повернулася до того, що ми всі досягнули як держава-член ЄС разом.
If anybody had asked me 5 years ago whether we would have managed to adopt 18 packages of sanctions on an aggressive neighbor that has invaded one of our partners and our allies and threatened the security of our continent, I would not have believed that.
Якщо хтось запитав би мене 5 років тому, чи ми би змогли ухвалити 18 пакетів санкцій щодо агресивного сусіда, який вторгся до одного з наших партнерів та союзників і поставив під загрозу безпеку нашого континенту, я би все не повірила.
But here we are. We have done it with all countries on board, and we will work to have yet another package of sanctions with all countries on board.
Але ось ми тут, ми зробили це, ми робили це усіма країнами, і ми будемо працювати, щоб отримати ще один пакет санкцій з усіма країнами.
On enlargement, this is, of course, a merit-based process.
Щодо розширення, це, звичайно, процес, який базується на заслугах, на критеріях, але ми абсолютно чітко говоримо і хочу також запевнити вас щодо більшості, що більшість в Європарламенті за те, щоб Україна зайняла своє місце в Європейському Союзі.
It's a criteria-based approach. However, we are absolutely clear, and I want to also reassure you of the majority in the Parliament for this, in favor of Ukraine taking its rightful place in the European Union. We will support all efforts for all negotiations and discussions to take place in order for the first cluster to be open.
Ми підтримуємо всі зусилля, всі переговори, всі обговорення, щоб перші кластери були відкриті.
Наступне запитання, будь ласка, Bloomberg.
Дарина Красненко до пана президента. Будьте ласкаві, підтвердіть, будь ласка, якщо можете, виділення американським урядом першого пакету в рамках програми PURL. Скажіть, будь ласка, що в цьому пакеті, коли нам його очікувати? І чи планується ваша зустріч у Нью-Йорку наступного тижня з президентом Трампом? І що будете найперше обговорювати? Дякую.
Дякую за запитання. Ми отримали більше 2 мільярдів грошей від наших партнерів спеціально для програми PURL. Ми отримуємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, десь у нас буде 3,5-3,6 вже мільярдів. <clears throat> Перші два пакети по 500 мільйонів, наскільки я зрозумів ваше запитання, і що буде в цих пакетах? В цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети для PATRIOT і для HIMARS. Наші команди працюють, щоб вийшло нам зустрітись. Так. Дякую.
Далі, будь ласка, Ми Україна.
Дякую за можливість. Олена Чернякова, «Ми Україна». Пане президенте, ви вже зазначали, що росіяни провалились у своїх наступальних планах, втім на осінь готують дві наступальні операції. Відтак, чи розуміємо ми скільки, куди вони хочуть кинути і головне, чи є у цих планах відкрити новий фронт в Україні? І також про плани росіян щодо атак на цивільне населення. Чи бачите від розвідок, чи чуєте відкрити новий фронт?
Ще раз.
Ну, фактично піти з півночі, де вони зараз не йдуть. Або де вони йшли, зараз не йдуть, може підуть.
А далі що ви запитали?
Про плани росіян на атаки та на цивільні об'єкти, зокрема енергоінфраструктуру, і, можливо, зараз ми бачимо, підвищилась і інтенсифікація атак на залізниці.
Про плани. Укрзалізницю.
Так. Дуже дякую.
Залізниця. Окей. Чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах, по всіх даних розвідок. І так, в принципі, ми не знали тільки послідовність, але, в принципі, це відбувалося. Сумський напрямок, Сумський наступ, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних, і Запорізький напрямок. Це чотири, які ми бачили відповідні дані. <clears throat> Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули свої засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, як і інший, ми скажемо впродовж, я думаю, двох найближчих діб. Я б хотів, щоб ми про це сказали більш детально. І вони залишаться з двома операціями. На наш погляд, за рахунок вдалих кроків українських збройних сил, Так, вони втратили багато особового складу для того, щоб нанести сильні додаткові ці дії, про ці дві операції, про які я вже сказав. Я думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил щодо масових операцій. Що стосується цивільних об'єктів. <clears throat> Достатньо довгий час росіяни били по наших цивільних об'єктах, особливо по нашій енергетиці і по залізничним об'єктам також вони били, ви це пам'ятаєте, і страшні моменти у нас різних станцій. Да. Вони будуть це продовжувати, це зрозуміло. Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь. І я вважаю, що вони також були хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла 2 місяці. Так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі. І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика. А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції. Тому зрозуміло, що вони хочуть відповідного суспільного взриву, який у них там є. Ми це вже бачимо. Вони хочуть у нас. Ось приблизно наше розуміння того, що відбувається. Зробити нам проблеми з логістикою. Ну і готуються вони, як ми готуємось до опалювального сезону, так і вони готуються до опалювального сезону. У них там свої є вже черги. Я думаю, ми діємо правильно.
Останнє запитання, будь ласка, Associated Press.
Thank you. I just wanted to get some clarity over where things stand in terms of the discussions around security guarantees.
Дякую. Я просто хочу дещо прояснити те, що стосується питання обговорення безпекових гарантій.
Are there more details about what exactly allies are able to deliver in terms of troops on the ground, what exactly the U.S.
Чи є більше деталей щодо того, що конкретно союзники можуть забезпечити в плані військ на землі, що саме Сполучені Штати пропонують, ви згадали якісь позитивні сигнали, які були раніше, і щодо інвестицій в оборонну промисловість, скільки інвестицій вам потрібно, щоб наростити виробництво в Україні?
is offering, if anything? You mentioned positive signals previously. And in terms of investment into the defense industry, how much investment do you need to scale up production in Ukraine? And for Madam President, with respect to EU membership, what are the realistic prospects of that happening as part of a security guarantee for Ukraine?
І питання до пані президентки. В тому, що стосується членства в ЄС, які реалістичні перспективи того, що це станеться як частина безпекових гарантій для України?
Well, we see EU membership as a form of security guarantee.
Ми бачимо, ми розглядаємо членство в ЄС як форму безпекової гарантії.
This is a commitment to be part of a group of states that are not only an economic power, but also a security power.
Це зобов'язання бути частиною групи держав, які не лише є економічною потугою, але також безпековою.
I can tell you that every country looking to join the European Union also does it in order for there to be preparedness.
Я можу сказати, що кожна країна, яка хоче доєднатися до Європейського Союзу, також робить це, щоб бути готовою.
The last few years have, of course, shown us that that was not enough.
Звичайно, останні роки показали нам, що цього було недостатньо.
The latest commitment within NATO by its member states to increase defense expenditure also links to readiness and capacity.
Останні зобов'язання в НАТО. Держави-члени збільшують свої видатки на оборону. Це також натякає на готовність і спроможності.
We have heeded that call inside the European Union through the legislation that we have adopted, both in terms of, for example, procurement, where we're currently working on streamlining defense procurement and also making sure that our procedures are more effective.
Ми зробили цей заклик в нашому Європейському Союзі через законодавство, яке ми ухвалювали, зокрема в частині закупівель. І ми зараз працюємо над тим, щоб зробити швидшим оборонні закупівлі, зробити їх більш ефективними.
Two, ammunition production. Three, helping also financially for production to be increased here, but also in terms of being quicker, in terms of responding to threats which we have seen since 2022.
Два – це оборонне виробництво. Три – це допомога фінансова, щоб збільшити виробництво тут. Але також ми говоримо про те, щоб бути швидшими у відповідях на загрози, які ми бачили з 2022 року.
So on this, we have always, I would say, been taught by history that without real security guarantees, all we could achieve is a battle on.
Тобто в цьому ми завжди були, мені здається, навчені історією, що без реальних безпекових гарантій все, що би ми
And we need to heed that call. And what we've seen over the past few weeks and months, where allies got together and came out with a united position of support for Ukraine and also with our transatlantic partners, is what we can use to move us forward.
досягнули, це нічого. І ми це побачили, і останні місяці союзники вийшли з об'єднаною підтримкою для України з нашими трансатлантичними партнерами. Це те, що ми можемо, тим, чим ми можемо скористатися, щоб рухатися далі вперед.
About security guarantees, yeah?
Щодо безпекових гарантій, так?
So the first one is the Ukrainian army.
Перше – це українська армія.
And we already accepted what we need in the sky, on the sea, and on the ground.
І ми вже
And now I think this is very good that we have understanding that we need it, and we share with our partners our needs.
підтвердили, що нам треба в небі, на землі і в морі. І я думаю, що дуже добре, що у нас є розуміння, що нам треба. Ми поділилися нашими потребами з нашими партнерами.
They are a little bit bigger than they thought about it, yes, but the question is that it's good that we are on the same page, that we need it, and partners ready to deliver.
Вони дещо більші, ніж вони думали про це, так? Але питання в тому, що добре, що ми на одній хвилі. Ми розуміємо, що нам це треба, і партнери готові забезпечувати, але питання про цифри.
So the question is about number. Then about Ukrainian army when we speak.
Далі, про українську армію.
So the same, we understand that we need a strong army.
Коли ми говоримо про це, те саме. Ми розуміємо, що нам потрібна сильна армія.
Our side knows exactly what the army, what the volume of the Has to be, not will, has to be.
Наша сторона розуміє точно, Який розмір армії має бути, не буде, а має бути, і це дуже потрібно.
And we need it very much. And again, it's about funding, about money, and this is really big financial support from And we speak now about this money.
Це про фінанси, це про кошти, і це дійсно велика фінансова підтримка від партнерів. І ми зараз говоримо про ці кошти.
The fourth point is Article 5, like, and
Третє, як стаття 5
what Americans are ready to deliver.
і що американці готові поставити.
And we will speak about it with Americans.
Ми про це будемо говорити з американцями.
And I think we will have bilateral.
Я думаю, що у нас будуть двосторонні рішення з ними.
Then sanctions.
Далі санкції.
Yes, if Russia will decide to repeat aggression, very understandable, specific list of sanctions.
Так, якщо Росія вирішить повторити агресію, дуже зрозумілий, конкретний список санкцій та відбудова.
And reconstruction. It's about frozen assets and assets.
Це щодо замороження, це про заморожені активи і так далі.
I can give you one example. During the war, you will understand how is difficult.
Можу надати вам один приклад. Під час війни, ну, щоб ви зрозумієте, наскільки це складно.
Yes, security guarantees, it will be during peacetime.
Так, безпекові гарантії вони будуть під час миру, але, наприклад, під час війни ціна цієї війни станом на зараз і виклики, які у нас є зараз.
But for example, during the war, the price of this war, for example, from today, and what challenge we have, the price of 1 year, 120 billions,
Ціна одного року – це 120 мільярдів.
and 60 gives Ukrainian budget.
60 дає український бюджет.
And 60 I have to find next year.
А 60 мені потрібно знайти на наступний рік.
I hope that we will finish this war, but in any way, plan A to finish.
Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну, але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – 120 мільярдів.
Plan B, 120. This is a big challenge. I don't say that we will need during peacetime, ceasefire or something like this, during security guarantees, that we will need such big money during 10 years.
І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи під час безпекових гарантій, що нам треба буде так багато коштів протягом 10 років, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти об'єм цього питання.
But in any way, you have to understand the volume of this question. That's why we discussed a lot about this money.
Ось чому ми багато говоримо про ці кошти.
Дякую, пресконференція добігла кінця.